Вітаю вас, вільні українці. Скажіть, на кого розрахований цей бред, картинка ця, яка ходить в інтернеті? Знаєте, це ще було актуально у 22-му році, коли всі думали, що Зеленський дійсно об'єднається з народом, що корупціонери перестануть красти. Ну, все, з ким об'єднався Зеленський, це з корупціонерами. І разом почали грабувати всіх тих, хто зараз захищає Україну.
Ва! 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 Ва!
І це після того, як Зеленського навіть на засідання саміту НАТО не пустили. Його вже просто як політика не восприймають.
Вся дивизия в монастыре хлещет спиртное, а я один позабыт, позаброшен.
А він так хотів попасти на те засідання, так хотів, щоб йому знову, як в 22-му році, аплодували стоя. Навіть костюмчик одів, галстук, правда, забув з рубашкою білою. Але піарщики далі пробують зліпити Зеленського найвеличнішого політика. Як результат, недавня телефонна розмова Зеленського з Трампом, де він розповідав, що це найпродуктивніша розмова, найкраща розмова за всі розмови, які були. А по факту ні про що вони там не домовилися. Може, взагалі про Україну не розмовляли, а розмовляли про власну безпеку. От, тому що якби там дійсно про щось домовились з Україною, були за Україну, якісь би були позитивні результати, Зеленський вже б давно про це розповів ради собственного піара. Но цього нічого не було. От я хочу побажати Зеленському, щоб в його сім'ї, щоб в його в інтимному житті були ж такі самі позитивні результати, які зараз має Україна, тільки втрачаємо території, втрачаємо своїх рідних і близьких. Щоб на словах він там розказував, який він супергерой, супергігант, а на ділі те, що маємо, те й маємо.
По розмові з президентом Сполучених Штатів Америки, яка була напередодні. Напевно, це була найкраща розмова за весь цей час, максимально продуктивна. Ми обговорили і тематику ППО. Я вдячний за готовність допомогти.
Дуже потужний. Я знаю, яка потужний, потужніший, він потужний.
Вов, это что было?
А, Супружеский долг.
Супружеский долг? 30 секунд. Это не супружеский долг, это милостыня какая-то.
І як доказ моїх слів, що Зеленський не збирається рятувати Україну, а він збирається просто врятувати всіх тих, хто за ці 3,5 з лишнім роки працював на користь ворога, який грабував цю країну, обкрадав її. От всіх він хоче рятувати разом із своєю шкурою, не тільки не українців і не тих, хто захищає цю Україну дійсно.
Ми з'ясували, як Зеленський хоче протягнути через парламент свій найкорупційніший законопроект. Нагадаю, мова йде про повну амністію при крадіжках на закупівлі зброї. Мова йде про 750 мільярдів гривень лише зараз.
Так от, цим законом слуги пробачають всім, хто вкрав до цього під час війни, тим, хто краде зараз і буде красти потім, бо навіть після виборів догнати цих тварин через цей закон буде неможливо. Ну і ви думали, як же таке лайно можна протягти через український парламент? Послухайте, як. Міністр оборони і Давід Арахамія, голова фракції Зеленського, заявив, що вони реєструють в парламенті суперважливий пакет законів на підтримку українського оборонного комплексу. І пакет, правда, хороший, там три закони: податкові пільги, експорт і допомогу при релокації виробництва. Так от, до цих трьох хороших законів вони хвостиком чіпляють оце корупційне лайно. Ну, щоб протягти все скопом, ніби одним пакетом. Уявляєте, яка підлість, яка ницість прикривати корупційні потреби своїх друзів необхідністю допомогти оборонному комплексі. Правда, гидко аж верне від цього, але я переконаний, що ми разом з вами зупинимо це корупційне лайно. Дякую.
Жить они хотят лучше, жить! Да вы подумайте, как вам выжить, когда я живу.
Ну і ще одне підтвердження моїх слів. Міністр оборони Умєров, який для Збройних сил України закупляє браковані міни і нікого за це не карають, не судять. Ну просто диверсію робить в тилу українців. Так от, вся його родина, брати, діти, жінка живуть в Сполучених Штатах Америки, у Флориді. Ви думаєте, він буде працювати тут задля України? Та ні, він просто сюди приїхав в Україну як гастарбайтер, заработати бабла і втекти до себе додому, обратно, во Флориду. А не за Україну, на українців, йому далеко начихати. А хто б сумнівався, всі призначенці Зеленського один як один, брати і близнеці.
Новая партия старушек?
Это сироты.
Угу. Дети Поволжья.
Это сироты.
І на завершення послухайте ще одного рупора Офіса президента, їхнього любімчика, особливо Єрмака Петрова. Як він раніше топив за Росію, а зараз такий суперпатріот, якому при війні дуже комфортно. Його ж рідні, близькі не воюють, і він сам не воює, тільки бабло грибуть лопатами.
Я могу поздравить украинскую армию, которая стреляет по мирным городам, и вот вам человек говорит, что там нет ни одного ополченца. То есть, когда вы стреляете в Донецк, то вы попадаете просто в людей. Мне, как человеку, у которого в первом паспорте было написано национальность русский, да, очень сложно делить теперь мир между украинцами и между русскими. Мы когда разговаривали вот с Лесем, я сказал, что если бы это была война там с Румынией или с Польшей, то я бы, наверное, пошел. А так я, конечно, если меня там будут загребать в армию, я буду упираться всеми руками и ногами или проситься куда-нибудь в медчасть перевязывать раны, дорезать Да, ампутировать, да, что-то.
войска.
Потому что, ну, я вот честно не понимаю, как стрелять в сторону России, в сторону русских людей.
Ми будемо після війни?
Ні.
Тому що я не хочу, щоб війна закінчилася. Мені в ній дуже комфортно.
Будову. Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вкрали.
І дійсно, всім їм дуже комфортно під час війни, що Путіну, що Зеленському, їхнім ставленикам, призначенцям. Всі вони тільки багатіють, заробляють на цій війні, їхні рідні, близькі не воюють. І все це робиться руками русських, яких завдяки путінській пропаганді превратили в путінське бидло, готове за гроші йти вбивати в чужу країну, яке хоронить Україну і не дивиться на те, що цим самим хоронить свою Росію. Китай вже фактично заволодів Владивостоком, вся Сибір, всі ліса віддали Китаю. Ну, бидло цього не помічає, бидло треба тільки служити для того, щоб самознищитись, знищити своє корінне населення разом з українським корінним населенням, щоб сюди просто заселили мігрантів, які б ніколи не задавали неправильних питань, де гроші за наші ресурси, де вкрадені багатства, чому ми від цього нічого не маємо, що належить нам по Конституції. Як правильно, це звичайний договорняк, тому що якби це була дійсно війна, то було б так, як в Ірані, коли не бомбили просто мирних граждан, не бомбили звичайні житлові будинки, а прилітало чисто по тим, хто управляє країною. Но чомусь по нашим чиновникам, по нашим президентам, депутатам, так як і по російським, жодного прильоту. Лишній раз доказуючи те, що це звичайний договорняк, який планувався зарані. Що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.